Наступне питання порядку денного. Про звіт про виконання районного бюджету і витрачання коштів резервного фонду районного бюджету за перший квартал дві тисячі тринадцятого року. Слово для інформації має начальник фінансового управління районної державної адміністрації Булавко Оксана Михайлівна.
Шановні присутні, розгляд питання про звіт про виконання районного бюджету та витрачання коштів резервного фонду за перший квартал поточного року передбачено статтею вісімдесят Бюджетного кодексу України. Інформація з даного питання відповідно до закону України про доступ до публічної інформації оприлюднена, оприлюднена на сайті районної державної адміністрації, розглядалась на колегії районної державної адміністрації в контексті питання про виконання програми соціально-економічного розвитку і опрацьовувалась депутатами під час роботи постійних комісій. Тому, якщо не буде запитань, прошу дане питання поставити на голосування без додаткового інформування.
Немає питань до Оксани Михайлівни? Зауважень? Депутат Валерій Миколайович, чи ви вже голосуєте? Немає. Виступів немає, ніхто бажання? Немає. Тоді ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від двадцять шостого грудня дві тисячі дванадцятого року про районний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Слово має Булавко Оксана Михайлівна. Будь ласка.
Шановні присутні, за період з моменту останнього пленарного засідання по сьогоднішню дату було прийнято два спільні розпорядження голів районної ради та райдержадміністрації. Запропонованим проектом рішення пропонується заступ... затвердити наступні зміни. Перше. Спільне розпорядження голів районної ради та райдержадміністрації від двадцять четвертого квітня поточного року. Відповідно до розпорядження голів Чернігівської обласної ради та обласної державної адміністрації Менському району встановлена інша субвенція на фінансування заходів програми впровадження комплексу заходів щодо збереження та відновлення е, меморіальних пам'яток періоду Великої Вітчизняної війни. Сума додаткових коштів на район становить п'ятдесят шість тисяч гривень. Згідно із вищезазначеним документом, кошти передбачені на фінансування робіт по Данилівській та Ленінівській сільських радах по двадцять вісім тисяч на кожну із перелічених сільських рад. Спільне розпорядження голів районної ради та райдержадміністрації від тридцятого квітня поточного року. Відповідно до подання районної ради зменшено фінансування районної програми розвитку комунального підприємства «Мена райкомунпослуга» на одинадцять цілих сім десятих тисяч гривень і на таку ж саму суму збільшено фінансування на утримання апарату районної ради.
Зміни, що не проведені розпорядженнями е, голів районної ради та райдержадміністрації. Пропонується збільшити фінансування районної програми.
Шановні колеги, я попрошу, пробачте, уважно, тому що не всі питання, які зараз будуть озвучені, вони розглядались на комісіях. Тому я прошу уважно, щоб не було таких питань.
Пропонується збільшити фінансування районної програми оздоровлення та відпочинку дітей Менського району «Веселкове літо» в частині залучення коштів із спеціального фонду. Додатк сума збільшення становить чотири цілих вісім десятих тисяч гривень. В зв'язку з проведенням атестації Центру дитячої та юнацької творчості збільшити фінансування відділу освіти райдержадміністрації на одну цілу три десятих тисячі гривень за рахунок зменшення призначень по резервному фонду. І зміни, які частково розглядалися депутатами під час роботи постійних комісій. В результаті обговорення до проекту зазначеного рішення запропоновано внести ряд змін, а саме: відповідно до запровадження експерименту із застосування програмно-цільового методу, перелік додатків до рішення доповнено додатком три один «Розподіл видатків районного бюджету Менського району на дві тисячі тринадцятий рік». При цьому цифровий матеріал додатку три один повністю відповідає цифровому матеріалу додатку три. За рахунок встановлення дотації на вирівнювання фінансової забезпеченості районному бюджету встановлено кошторисні призначення відділу молоді і спорту райдержадміністрації на проведення оздоровчої кампанії на базі табору «Казковий два». У зв'язку з цим планується додатково оздоровити шістдесят дітей. Співфінансування з районного бюджету буде проведено за рахунок зменшення коштів по резервному фонду на одинадцять цілих дві сотих тисячі гривень. За рахунок встановлення іншої субвенції районному бюджету Стольненською сільською радою в сумі п'ятдесят тисяч гривень, Блистівською сільською радою в сумі двадцять тисяч гривень, Локнистенською сільською радою в сумі шістдесят тисяч гривень, Жовтневою сільською радою у сумі сорок п'ять тисяч гривень та Чапаєвською сільською радою у сумі тридцять тисяч гривень, всього на суму двісті п'ять тисяч гривень. Збільшено фінансування відділу освіти на райдержадміністрації на сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень та відділу культури райдержадміністрації на п'ятдесят тисяч гривень. По відділу освіти кошти будуть спрямовані на облаштування внутрішніх туалетів Стольненської, Локнистенської, Блистівської загальноосвітніх шкіл, ремонт системи опалення Локнистенської загальної освітньої школи та заміну віконних блоків по Жовтневій загальноосвітній школі. По відділу культури уся сума буде спрямована на придбання звукової апаратури. За рахунок зменшення резервного фонду районного бюджету планується збільшити фінансування відділу освіти райдержадміністрації на сто тридцять тисяч гривень. Кошти планується спрямувати на ремонти дахів Березнянської, Феськівської, Бірківської загальноосвітніх шкіл та ремонт котельні Бірківської загальноосвітньої школи.
А також районної програми розвитку комунального підприємства «Мена райкомунпослуга» Менської районної ради та забезпечення належного утримання майна на одинадцять цілих сім десятих тисяч гривень. За рахунок зазначених коштів е, планується об-, завершити облаштування кімнати засідань. Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на п'ять тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на виконання плану заходів по роботі з сім'ями, що опинилися в шклад-, в складних життєвих обставинах. Та при цьому буде встановлена інша субвенція у Бірківській сільській раді у сумі тридцять тисяч гривень для проведення ремонту даху будинку культури. Для забезпечення центру фінансування, для забезпечення фінансування Центру первинної медико-санітарної допомоги запропоновано провести перерозподіл кошторисних призначень Центральної районної лікарні. При цьому планується зменшити видатки на утримання амбулаторій і ФАПів на дванадцять тисяч гривень та відповідно встановити в такій же самій сумі кошторисні призначення на утримання новоствореного центру. У зв'язку з підписанням головою районної державної адміністрації розпорядження про затвердження переліку об'єктів і заходів, що фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на соціально-економічний розвиток території, проведено перерозподіл зазначених вище коштів у сумі п'ять мільйонів гривень, відповідно до запропонованих напрямків. Кошти планується спрямувати на реконструкцію фасаду районного будинку культури в місті Мена, загальна сума видатків півтора мільйона гривень, реконструкція ка ен ес дев'ятсот тисяч гривень, газифікація модульної котельні Жовтневої загальноосвітньої школи триста сорок вісім тисяч сімсот десять гривень, капітальний ремонт фасаду з заміною віконних блоків загальноосвітньої школи в селі Синявка, сума видатків сто тисяч гривень, капітальний ремонт фасаду із заміною вікон Менської районної гімназії, загальна сума видатків двісті п'ятдесят тисяч гривень, капітальний ремонт фасадів із заміною вікон загальноосвітньої школи імені Шевченка двісті п'ятдесят тисяч гривень, реконструкція покрівлі даху двоповерхового корпусу хірургічного відділення комунального закладу охорони здоров'я, здоров'я Менської центральної районної лікарні чотириста сорок три тисячі п'ятсот гривень, будівництво шатрового даху триповерхового корпусу комунального закладу охорони здоров'я Менська центральна районна лікарня, сума, е, сума робіт становить шістсот тридцять дев'ять тисяч вісімсот сорок чотири гривні. Будівництво внутрішнього туалету загальноосвітньої школи імені Шевченка, сума робіт становить сто сімдесят шість цілих дві десятих тисячі гривень. Будівництво каналізаційного колектору по вулиці Жовтневій, місто Мена, п'ятдесят сім тисяч гривень. Будівництво внутрішніх туалетів загальноосвітніх загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Березна, загальна сума видатків двісті п'ять тисяч п'ятсот гривень, будівництво водонапірної башні село Ліски сто двадцять дев'ять тисяч двісті сорок шість гривень. При цьому один мільйон двадцять дев'ять тисяч двісті сорок шість гривень буде передано бюджетам нижчих рівнів, а решта три мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні буде залишено на районному бюджету. При цьому перелік районних програм доповнено е, програмою місцевих стимулів для медичних працівників Менського району на дві тисячі тринадцятий — шістнадцятий роки. Дана програма передбачає фінансування заходів у межах кошторисних призначень головного розпорядника коштів третього рівня комунальний заклад охорони здоров'я Менська центральна районна лікарня. Всі зміни, які пропонується, якими пропонується доповнити проєкт, який у вас є на руках, всі я їх озвучила, і у разі згоди депутатського корпусу рішення буде доопрацьовано і подано у відповідний термін на підпис голові районної ради. На голосування прошу поставити проєкт з урахуванням усіх змін і доповнень. У мене все.
Дякую, Оксана. Дякую, Оксана Михайлівна. Можливо, питання до Оксани Михайлівни, будь ласка. Немає, присядьте. Хто бажає виступити? Шановні депутати, ви отримали проект рішення, обговорили на засіданні постійної комісії. Були озвучені певні зміни, які я, я наголошував, які не війшли до проекту рішення, які будуть включені, і ви дану інформацію отримали з уст начальника відділу. Можливо, будуть які пропозиції доповнення до проекту рішення? Зараз немає. Тоді ставлю на е, голосування проект рішення з доповненням, які тільки що озвучені виступаючим, з інформацією. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.